З усіх людей найбільше я щасливий. Будую білий калиновий міст. Мій дім скляний не сказки, лиш правдивий. Великої моєї філософії такий безглуздий зміст. Не заплачу страждань і горю лиха. Люблю риск, небезпеку сум'яття. Я є рушниця радістю набита. Я нею вистрілю на честь життя. Я п'ю його до дна, без сумнівів, без страхів бід. Ніщо, що є людським, не є мені чуже. А що сьогодні я не маю грошей на обід, байдуже.
До карасів, до коропів і до дельфінів, до всіх братів солодких і солоних вод. Ви не давайте нам ікри, ані фішбінів, ми прагнем ваших просторів і волі, і пригод. Важка вода, так від води ще важче небо, тому принаджує нас ваша глибина, чарує і кличе нас спокусливо до себе, ваш королевий бог з морського дна. Ой, я його знайшов.
Тигрел снизу отдавай.
Ну така я почав зверху.
А еще похоже на Кришнаита. Цветочки, листочки.
Що, заходив?
Теперь что, крупные планы рук и
Не поспішай.
да, крупные планы?
Я зачем мы
З усіх людей найбільше я щасливий.
Придержи, наверное.
Будую білий калиновий міст. Мій дім скляний не сказки, лиш правдивий. Великої моєї філософії такий безглуздий зміст. Не заплачу страждань і горю мита. Люблю риск, небезпеку й сум'яття. Я є рушниця радістю набита, якою вистрілю на честь життя. Я п'ю його до дна, без сумніву, без страху і бід. Ніщо, що є людським, не є мені чуже. А що сьогодні я не маю грошей на обід, байдуже.
Задзвеніли сади, задзвеніли піснями, я такий молодий, повний юними днями. Одяглися сади в черешневе плаття, рвучий струмінь води, наче юне завзяття. Засміялись уста, засміялися очі, грає радість пуста в весняні теплі ночі. Вже зелені сади, вже весни кантилена, ще мій сміх молодий і душа ще зелена. Зашуміли сади, плине легіт привітний, я такий молодий, а одначе самітний.
Раніше я важила 130 кілограмів і була тупою білявкою. Але чим глибше я занурювалася у творчість Богдана Ігоря Антонича, тим дедалі темнішим ставало моє волосся. І тепер я жінка-письменник з великої літери Ж і П.
Люди, Антонич крутий чувак. Робіть вуличні акції в своїх містах, і вас побачить весь світ. Малюйте графіті, Антонич. Робіть читання в трамваях, і ви станете такими ж крутими, як Богдан Ігор.